Вітаю, друзі, мене звуть Олег, канал Мовнік, це Cradle, бляха-муха, <laughs> мать його тричі, цей Cradle. А, я намагався його записати, я не знаю, рази три, напевно. По- постійно щось відбувається. То бляха світло, то бляха ще якась маячня, то бляха... Про, просто не хочеться нічого грати, тому що з цими повітряними атаками, ну от немає взагалі ніякого настрою щось записувати, щось грати, тим паче стріми якісь знімати. Та що ти оце через камінець не можеш переступити, падлюка, блін. А, я подумав, що цю гру Cradle я буду записувати цими маленькими частинками, як я зрозумів, е, тут воно поділено... Де, де ти кинув? Чи, що ти... Бляха. Е, поділено цими маленькими частинками і, відповідно, я маленькими частинками їх буду і записувати ці серії. Так, наче трошки більш-менш. Окей. Так. А ти чого не потухло? <laughs> Скільки серій пройшло, ще не потухло. Так, нам потрібно вставити оцю діч е, в оцю бошку. Так, покладись. Ну, от чому не можна покласти? Ну це так вибішує. Це от викинуть нахрен. Так, це вставить е- цей їм мозок. Думать вмієш? Вмієш. Так, це одягти. Е- додано нове завдання. Е- синхронізатор під'єднайте. Коротше, синхронізатор, я так зрозумів, оце він. Оцей синхронізатор. Тому що іншого не дано. <laughs> Іншого не дано, тому що що? Тому що я цю разу... Цю разу. Цю гру намагався перезаписати три рази. Перезап... Фу, перезаписати. Записати три рази намагався, тому я вже знаю, де цей синхронізатор. Вставив. Так, сіську тепер одягти тобі. На... Та почекайте з новим завданням, дай я дівчини грудак вдягну. На. Так, що там? Е, контейнер. І контейнер ми також знаємо, де він. Ось цей контейнер. Я думав, це батарейка для оцього радіоприймача. До речі, от я не розумію, якщо сюди поставили батарейку для радіоприймача, відповідно, скоріш за все, намагалися з ким зв'язатися. Е, зараз ми цю батарейку поставимо в дівчинку. І, до речі, а куди її потрібно вставити? Напевно, також в грудак. Можна на цей подивитись, де він. А ну не свисти там. Е, батарейка. Так, також в грудак десь кудись ставиться. Е, зарано я вдягнув тобі сіськандри. Чекай. Так, сюди.
От розумієш, якби тут можна було нормально класти предмети, ця гра б бісила, <laughs> але не так сильно. Але, бляха, тут не можна класти предмети. Їх можна покласти до себе в інвентар. Це, курва, так мило, бляха. Покласти їх до себе в інвентар, а потім, щоб достати їх із інвентаря, потрібно натиснути десяток кнопок. Це, бля... Щоб ви всралися, розробники, от серйозно. Я не знаю, напевно, там отакі простирадла написали цим розробникам, яка класна гра, ви так заморочилися, таку чудову гру зробили. Що я можу зро- сказати з огляду з того, як я, як я розумію, повинно бути? Херню наморозили, це щоб не висловлюватись більш жорстко. Сюжет, можливо, нормальний, я ще не в'їхав в цей сюжет. Можливо, нормальний цей сюжет, але е, взаємодія з предметами тут на рівні обдристаного ідіота, ну, скажімо так. Все, заводимо. Вона зараз згорить, мені прийдеться перезаписувати. А, все нормально? Ну все, ізічі, ми її роздуплили. Давай, просипайся, кажи що-небудь. Ти будеш казати? А, мені з тобою поговорити. <laughs> Привіт.
Привіт.
Бля, окей. А, мені тільки натискать. Ну зробили б уже діалог, щоб він просто йшов. Ну серйозно, не розробили. А, о, проснись, давай. Алло, вставай.
Ви мене чуєте?
Та чо ви, ти машина? Ні, не чуєш? <laughs>
Десь у Монголії, у якійсь юрті.
Що зі мною сталося?
Тебе виробило, розібрало по запчастинам цей, як його, Огніц, розніс твої запчастини по всій юрті.
Не знаю. Я сам нічого не пам'ятаю.
Це ви мене ввімкнули.
А ти бачиш тут ще когось? Ну так, це я.
Так.
<laughs>
Ви Мулгер.
Хто? Не знаю, навряд. А чо не спитати, хто такий Мулгер, а не казати не знаю.
Не знаю. Навряд.
Чо це навряд?
Звідки у вас мій нейрочіп?
Хто такий Мулгер, блях? Я щось забув. <laughs> я, я давно в цю гру не грав, можливо, там пояснювалося, хто, хто такий Мулгер. Я, я не це.
Знайшов у сховку під землею.
В якому сховку?
Там, де в дитинстві колись зарив. А я.
Колись я зробив у землі сховок з іграшками.
Ви гралися моїм нейрочипом, а потім закопали його в землю?
Прикинь, і тобою гралися. І не тільки я, напевно, там дідусь <laughs> з татком також грав. А, ні, не гралися.
Схоже, що так, та я цього не пам'ятаю.
Ну, вона ходить не може, так що нею там сильно не пограєшся.
Мене звуть Енебіш, здається. А вас?
Чого вам треба?
Е, дізнатись е, про минуле.
Я хочу зрозуміти, що тут діється.
Ви не Мулгер?
Так, який монгол? Що таке мулгер?
Я не знаю, що означає мулгер. Хто це?
Той, хто викрадає людей і продає їхню речовину.
Ти не людина, ти машина.
Яку речовину? Не розумію.
Мене звуть Іда. Я теж не розумію. Я не впізнаю це тіло. З ним щось не так. Я нічого не бачу і не відчуваю ніг. Що з моїми ногами?
Вони якось зроблені вкупі. Щось на кшталт вази.
Що?
У тебе замість ніг ваза для квітів.
У вас замість ніг ваза для квітів.
Що за маячня? Мені страшно.
Ти робот, тому чому ти дивуєшся?
Ідо, заспокойтесь.
А, вона не в курсі.
Поясніть мені, ви робот?
Я людина у штучному тілі.
Ну, робот. Андроїд, ні? Як назвати людину у штучному тілі? Андроїд. Напевно. Ну, тіло механічне, один хер, бля.
Тобто вам замінили тіло?
Половині людства замінили тіла. Звідки у вас мій нейрочип?
Ну, так ти вже не людина, ти андроїд, не знаю, там. Е, людина... Діод, <laughs> блядь. Людоїд, блін, ну щось, ну, вже не людина. Людоробот, блін. Так, окей.
Ідо, я щойно знайшов його в старому сховку.
У сховку, який ви закопали в дитинстві.
Це ти пам'ятаєш, окей.
Так, якщо вірити моїм записам.
Як нейрочип міг потрапити до рук дитини?
Пояснюю. Для особливо кмітливих. Ну, тобто розум у неї людини, це у неї тіл, тільки тило, тило, ті, тіло від е, робота, а розум у неї люд, людський. Пояснюю для людини. Я дитина, е, бавився собі, бавився. Потім тіло робота ходило-ходило, кірдик і зупинилося. Можливо, у нього свічки перегоріли. Можливо, блін, сонячна енергія скінчилася. Там, зайшла в юрту, а вона тут і сиділа. Скінчилася в неї сонячна енергія. Дитина, я, ходив-ходив, думаю, чим побавитись? Вже в пісочниці все, е, всі замки перебудував. З Зонгацом вже побавився, надавав йому люлей, повидьоргував, повищіпував все пір'я, він втік.
На довгі часи. Дід кудись завіявся, пішов на риболовлю, так і не повернувся. Я залишився дома сам, ти вимкнулася. Відповідно, я лазив чим себе зайняти руки, здер з тебе сіськи, повикидав всі е, деталі, почав з ними бавитися. Що тут незрозумілого? Ну, йо-моє.
Його приніс Беркут, ручний беркут мого батька.
О, Огнуц. Огнуц, я пам'ятаю, Огнуц.
Де він його знайшов, я не знаю.
Коли це було?
Давно, вісімнадцять років тому.
Слухай, Енебіше, мені тут незатишно і лячно. Я хочу згадати, хто я, і повернутися додому. Прошу, допоможи мені.
До якого дому ти тут завжди була, ні? Ти ж ходить не можеш? Чи може тебе звідкись принесли? На тарадайки якісь, на брички привезли сюди, поклали, типу, мені, малому, батьку. І каже, ось о, знайшов якогось робота, розуму клепки в неї немає, деталей в неї немає, так ти пограйся. Окей, окей, могло ж бути так? Могло, нефіг делать. А, якщо е, це було вісімнадцять років тому, м- нейрочіп, вісімнадцять років тому. Тобто Енебішу зараз десь, ну, плюс-мінус десь двадцять один, можливо, двадцять п'ять років. Мені здається, десь так.
Я хочу того ж. Як я можу допомогти?
Треба викликати евакуаторів. Вони приїдуть і заберуть мене звідси. Зараз я намагаюсь відправити запит, та не виходить. Мій маркер не відповідає.
Який маркер?
Який маркер?
Маркер автентичності. Це як паспорт. У ньому мої особисті дані. Запит відправляється лише з цими даними із маркера. Але, схоже, він пошкоджений.
Так, блін, може його перепрошити? Ось якась машина тут справа у нас стоїть. Може, там маркери ці перепрошиваються.
Що ж робити?
Не знаю. Можна, мабуть, показати номер моєї нейрокопії, але я його не пам'ятаю. Я майже нічого про себе не пам'ятаю.
Зі мною теж.
Це та ж фігня.
Але ти хоча б у себе вдома. Знаєш про своє дитинство, про сім'ю.
Е, ну тут зараз оце речення не впевнений, що я дома.
Не впевнений, що я вдома. Не впізнаю це місце.
Дивно. Зробімо так. Став мені питання. Запитуй про все, що тебе цікавить. Спробуємо впорядкувати мої спогади. Можливо, у мене вийде...
Згадати номер.
Не вийде. У мене перше питання, як вона тут опинилася. <laughs> Тобто вона на це питання відповіді не дасть. А, і чому в неї замість ніг ваза? З тобою все добре?
З тобою все добре?
Мені якось щось не так із цим тілом.
Наприклад.
Не можу зрозуміти, що. Треба поспішати.
Тобто ти не одне вже тіло перепробувала, перш ніж опинитися в цьому?
Розкажи мені про штучні тіла.
Про тіла.
Про тіло.
Добре.
<laughs> Добре.
Вони звуться М-тіла.
Давай. Енциклопедія. Ага. Це все? А більше інфи, ні?
Так, навіщо людям заміняли тіла?
Через епідемію.
О, тут більше.
Виник вірус, через який в усьому світі перестали народжуватись діти. Вірус безпліддя.
Угу.
Його ніяк не могли знищити і тому розробили цю програму заміни тіл. Перенесення свідомості із звичайного тіла у механічне.
Як це допоможе відновити народжуваність, я не розумію.
Щось на кшталт особистого притулку?
Так, тимчасовий притулок. У ньому люди ховаються від старості. Коли вірус знищать, ми зможемо повернутися у свої рідні тіла.
What? Це як? Тобто, а якщо вірус знищать... вісімнадцять років вже пройшло. А якщо вірус знищать через сто років, що буде з вашими тілами? Вони ж просто в прах е- перетворяться. Ну там кістки одні залишаться, і то навряд через сто років. Можливо...
Можливо, вірусу вже немає, багато років минуло.
Не знаю, він був дуже... На нього нічого не діяло. Ні антибіотики, нічого. Знищити вірус могла лише одна речовина – пасій. Та його добували дуже повільно.
Як його добували?
Із самих людей. Тобто люди його виробляли своєю нервовою системою.
Так, що це мені нагадує матрицю якусь? <laughs>
Нервовою системою? Не зрозумів.
Ну, пасій можна отримати лише з емоцій. Коли відчуваєш будь-яке хвилювання, твоє М-тіло виробляє трішки речовини.
Типу, як трішки сікнути чи щось з цього?
Речовина із хвилювань?
Так. Емоції – це єдине, з чого можна зробити засіб від вірусу.
Ага.
Через це пасій став ніби головною цінністю в суспільстві. І кожна людина, вона
Е, що вона?
Кожен став джерелом цінності.
Так, хоча були люди, у яких речовина чомусь цінувалась більше, ніж у інших.
Що це за люди?
Люди з якоюсь особливістю. У них щось... Їх дуже поважали, але не можу згадати. Здається, я зрозуміла, що зі мною не так. Я не можу дихати.
Тому що ти механічна, в тебе нема легень.
Як я можу тобі допомогти?
Мені потрібен модуль дихання. Ти можеш знайти його для мене?
Капець. Напевно. Мозок вже тобі знайшов.
Де ж його шукати? Навкруги лише степ.
Степ і більш нічого?
Степ да степ кругом.
Опиши мені, що тут є неподалік.
Болота, води, річки. Так.
Ріка, якийсь покинутий комплекс.
Що за комплекс?
А, окей. <laughs> Я зрозумів, ясно.
Великий такий купол з різнокольоровими вітрилами.
Угу. І та...
Зачекай. Так, бачу. У мене є доступ до нього. Сад Гербер. Енебіше, я пам'ятаю цю назву. Я була якось пов'язана з цим місцем. Здається, це парк розваг.
Схоже на те.
Ну, окей.
Там у павільйонах зберігались деталі для М-тіл, і там точно має бути модуль дихання.
Парку розваг. Частини тіл в дитячому парку?
Частини тіл у дитячому парку.
Їх якось використовували в розважальній програмі, та я не пригадую, як саме.
Ой, яка, <laughs> якась діч. Добре, я спробую.
Добре, я спробую.
Знайди сьомий павільйон. Я намагатимусь підібрати гасло до сховища файлів. Там можуть бути мої дані. Якщо згадаю що-небудь, зв'яжуся з тобою.
Поясни мені дещо.
Поясни мені дещо. Я не знаю, що, але хай поясни.
Що?
Нейрочіп, окей. З... Ага. Чому люди не хочуть жити в М-тілах?
Чому люди не хочуть жити в М-тілах?
Через панічні атаки. До них неможливо звикнути. Кожен перезапуск – це панічна атака.
Що це? Страх?
Не зовсім страх. Тобі так тепло стає і в'язко ніби.
Не зрозумів. Це панічна атака, коли тепло і в'язко?
Як? В'язко?
Не знаю, як це описати. Там щось дивне, ніби дзижчання. Але це не звук, а просто відчуття таке монотонне. Енебіше, я не хочу це згадувати.
Добре, не треба.
Ну добре, не треба. Окей, не треба. Все, тобто нам валити в парк розваг потрібно. Гру збережено.
Тю-рю-тю-тю. Додано нове завдання. Не маючи можливості вдихати повітря, людина в М-тілі відчуває дискомфорт. Вирушайте до покинутого атракціону і дістаньте Іді модуль дихання. Переберіться через огорожу. Це отуди мені потрібно. Ну добре, я так зрозумів, це вже цей. А, типу, наступна глава буде. Щоб це не змішувати все, буде воно по главам, е, і будемо по главам його проходити. Я ніхрена, чесно кажучи, не зрозумів, я тут наче залишав цю. Чуєш? Залізь? Да, я залишав. Я ж завантажував гру з моменту... Ось оця панель стоїть. Окей, будемо проходити тоді в наступні оцей парк атракціонів, шукати, де там дирку. Я не розумію, там е, ці чорні оті маячні ходять. Е, вони начебто не вбивають, але чорт його дідька лисого знає. Добре, будемо дивитися. Якщо знаєте, як пробратися в павільйон, щоб я, можливо, там прийдеться довго шукати, лазити, якісь е, розгадки, можете маякнути в коментарях е, під відео цим, е, щоб швидше, швидше це пройти. Але досить дивна історія, от насправді. А, що таке гримить? Досить дивна історія, я не розумію, яким чином, типу... Ну, мені здається, що її привіз сюди батько. На якомусь візку. Можливо, він десь її знайшов, типу зламану. Е, а можливо, у них є різні корпуси. Можливо, цей корпус, він з'єднує ноги. А навіщо взагалі зробили отакий корпус? Типу вази. Ну це не ва... А можна прибрати? Це ж квіти, можна прибрати їх, оцю ялинку довбану?
Ти приніс модуль?
Ні, ні. А, чекай.
Поясни мені дещо.
Що?
Що тут в тебе ще? Це я вже окей. Як з емоцій отримати речовину?
Як із емоцій отримують речовину?
Давай я вже виб'ю всі ці відповіді в неї.
Його виробляє один прилад – синхронізатор.
Е... Чекай, ми ж синхронізатор наче її вставляли.
І що він синхронізує?
Твою свідомість із твоєю ж Д Н К. Він забезпечує зв'язок між нервовою системою і набором генів. Тієї миті, коли ти відчуваєш якусь емоцію, все одно яку, він виробляє щось на зразок побічного продукту. Це і є речовина пасій.
Угу.
Навіщо в механічному тілі Д Н К?
Бо окремо від Д Н К свідомість гине.
Не зрозумів, яким чином свідомість пов'язана з Д Н К.
Як гине? Чому?
Я не знаю чому. І ніхто не знає. Руйнується нейрокопія. Помираєш у приступі паніки. Декілька хвилин тебе трясе від жаху, а потім настає кома.
Кома?
Ну, смерть. Нейрокопія не відновлюється.
Я зрозумів.
Окей, ну напевно тоді свідомість якимось чином, ну типу свідомість це, як я розумію, це скупчення якесь електромагнітних хвиль чи щось таке, і відповідно, скоріш за все, в Д Н К ця розетка працює, ні? Е, і Д Н К має також, скоріш за все, якісь електромагнітні хвилі, і вони там взаємодіють між собою. І типу, синхронізатор, ну де він? Синхронізатор, ось він. Ну оце ж він, правильно? Ото він і виробляє. Добре, ми на цьому зупинимося. А, це чекай, це збереження пройшло після того, як я з нею порозмовляв. Ну, добре, то вже не так важливо. Е, пишіть коментарі, посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і зустрінемось в наступному відео. Всім до зустрічі, всім пока.